365 днів про взаємовідносини. День 165. Якого Бога являєте ви? Ісая, 38 розділ, 19 вірш. Сказано: батько сповістить дітям істину твою, Господь. Така сильна фраза, я хочу ще раз її повторити. Батько сповістить дітям істину Бога. Про що це говориться? Це говориться про те, що саме батько в сім'ї вчить дітей вірі. Він вчить дітей рухатися за Богом. Він має являти в своєму житті цю віру так, щоб дітям хотілось і вірити в цього Бога, і йти за ним, і питатися у нього, і довіряти йому, і передавати цю віру своїм дітям. Це віра поколінь. Давайте я вам приведу приклад Авраама і Ісаака. Авраам – батько, Ісаак – син. Ісаак, який говорить в свій час: «Я служу Богу батька мого». Скажіть, будь ласка, що стало ключовим в житті Ісаака, що він захотів сказати «Я служу Богу мого батька»? Давайте подивимося. І так, Буття, 12 розділ, 2 вірш. Бог каже Аврааму: «Я зроблю з тебе великий народ і благословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, і будеш ти в благословіння». Хороше слово? Ну, звичайно. Бог, який проговорює Аврааму, каже: слухай, у тебе буде благословенне життя, і від тебе піде великий народ. Ти будеш являти мене, і це будуть бачити інші люди. Ну, обіцяти можна багато, але ви знаєте, ми завжди дивимося на результат. Тобто спочатку можна казати багато і заявляти про те, що так, я люблю, вірю і так далі. Давайте дивимося на кінець життя Авраама. Сказано, Господь дуже благословив Авраама, і він став великим. Він дав йому овець, волів, срібло, золото. Тобто Бог пообіцяв на початку, і в кінці ми побачили результат. Скажіть, будь ласка, якщо ваші діти будуть бачити в вас початок і кінець, початок як обітниця Бога, благословіння і кінець, коли ви це отримуєте, вони будуть вірити в Бога Батька свого? Звичайно, будуть. Тому від нас залежить, кого ми являємо собою. А це ж особисто кожного із нас життя, особисто кожного із нас рішення, особисто кожного із нас цінності. Це не те, що приходить, ну, бо мені подобаєшся, ти, каже Господь, дам тобі більше, а ти мені не подобаєшся. Ні, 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 ні. Це характер, це внутрішність, це цілісність, це розуміння, це посвята, це вірність. І коли батько транслює і каже: Боже, я вірю тобі, я йду за тобою, я дійсно люблю тебе, я вчуся, я змінююся, я в твоїх руках. Результат в житті такого батька буде. І тоді син, який виростає в цього батька, каже: я вірю Богу батька мого. І зовсім інша ситуація. Коли це релігія, яка ні до чого не зобов'язує, тобто це просто слова. Ну є Бог, ну звичайно, є він, та ну нічого, тут вкрасти, тут обманути, тут скрутити, тут тако, знаєте, отак легесенько пройти. Син дивиться на життя батька і каже: я не хочу вірити в Бога такого, тому що я і не знаю такого Бога, і ти його не транслюєш. Ось чому багато дітей не йдуть за Богом, тому що вони не побачили в житті свого батька ні віри, ні посвяти, ні вірності. Наприклад, я дуже хочу, щоб моє життя являло моїм дітям вірність Бога. І воно являє, і я дякую Богу за це. Тому що я знаю, що якщо батьки транслюють оцю вірність і посвяту Богові, і транслюють, що оце Бог мені сказав, а через багато років оце я отримала відповідь або підтвердження, то я вам скажу, дитина все розуміє і все запам'ятовує. І вона каже: я хочу служити Богу батька мого. І як результат, тоді чоловік, який має цю відповідальність, ставить перед собою ціль. Господь, допоможи мені. Допоможи мені тебе пережити, тебе пізнати, тебе зрозуміти, щоб я став живим прикладом для своїх дітей, щоб вони захотіли служити тобі, Господь.